Усім привіт! Окрім монет, мене ще цікавлять банкноти. Я колекціоную банкноти. І я хотів зі своєї сторони показати декілька відео, тому що я не бачив в Ютубі відео з, з тим повним наповненням інформації, яку б я б хотів би почути. А саме про різновиди банкнот Української Народної Республіки та інших банкнот цього періоду. Почнемо з карбованців, з перших карбованців Української Народної Республіки, Української Центральної Ради, яка проіснувала з двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Самою першою банкнотою була сто карбованців, проте у мене оригіналу її немає, десь може пізніше я вам її покажу. А зараз я хочу показати двадцять п'ять та п'ятдесят карбованців. Як ви бачите, що оригінал з цих банкнот в мене лише п'ятдесят карбованців. двадцять п'ятка, вона рідкісна і трохи вартує. У мене двадцять п'ять карбованців представлені в вигляді копії. Але це як тимчасовий варіант для колекції. Можливо, колись пізніше я достану і оригінал. Навіть на цій копії, вона, до речі, якісно зроблена, я вам хочу показати, які ж все-таки є різновиди в оригінальної банкноти. двадцять п'ять карбованців існує аж чотири різновиди. Введена вона в обіг шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року урядом У Н Р. Це я вам зараз розповідаю ті дані, які я знайшов. Автор ескізу Олександр Красовський. Серія та водяні знаки відсутні. Виготовлені вони в Києві на типографії Кульженка. Також вони були випущені в місті Одеса та мали серію і номер. Відомі випуски з серіями А О сто вісімдесят та А О сто вісімдесят вісім. Банкноти без серії та номеру мають три різновиди. По напису знак державної скарбниці та ходить на рівні з кредитовим білетом. Варіант з таким написом вважається найрідкіснішим по каталогу Харитонова.
п'ятдесят карбованців є більше різновидів, але поки що ми зупинимося на різновиді без серії та номеру. Цей вид банкнот без серії та номеру має також різновиди, їх є два, також за написами у слові державної скарбниці та кредитовим білетом. Варіант з таким написом вважається найрідкіснішим. Банкноти з цього ряду рахуються одними з рідкіснішими, тому що банкноти з серіями вони більш частіші, їх є більше різновидів, вони випускалися в різний період часу, і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий, і двадцятий рік навіть є дані про випуск. Але ось ці без серії, перший випуск, рахується більш цінним та більш дорожчим. І до того всього я вам хочу ще показати, як я оформлюю свій альбом, свою колекцію ось таким чином. Кожна банкнота закріплена в файлику. Файлик прикріплюється до паперу таким чином, що, перегортаючи сторінки в альбомі, можна бачити банкноту з обох сторін. Банкнота нікуди не совується, не випадає, її завжди можна в будь-який момент вийняти і показати. До того ж, можна без проблем оглядати банкноти на наявність водяних знаків. Ну, це мій підхід. Не знаю, чи сподобається він комусь, чи не сподобається. Мені так подобається, я так роблю. До того ж, я стараюсь під кожною банкнотою помістити якусь інформацію про неї. Якщо ви маєте якусь іншу інформацію про ці банкноти або маєте якесь доповнення, напишіть це в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.